Даете ли вы бумагу о том, что устанавливаете данные заграждения на предприятие «Агросинерджи» на въезд и блокируете работу предприятия во время уборки?
Представьтесь, кто вы сначала представьте.
Я Васильев Владимир Игоревич, вот мой паспорт. Директор компании «Агросинерджи».
Предоставьте документы на компанию и на осуществление хозяйственной деятельности.
Послушайте, документы находятся в общем доступе. Open Data Bot я сейчас показал представителю правоохранительных органов. Пожалуйста, представьтесь.
Поліцейський офіцер громади Третьяков Дмитро Іванович, лейтенант поліції.
Я предоставил вам документы о том, что вид деятельности и свое удостоверение личности.
Да. В телефонному режимі ви предоставили.
В телефонном режиме, в открытом доступе.
Да.
Все. Данные сооружения будут установлены на въезд и будут мешать работе предприятия. Вы будете устанавливать их на въезд. Правильно я понимаю?
Предоставьте нам ответ на полученное вами письмо.
Представьтесь, пожалуйста. Представьтесь.
Визирська сільська рада. Рожка Вадим Анатолійович.
Визирська сільська рада. Посада.
Начальник відділу житлово-комунального господарства.
Ви отримали наказ від кого? На встановлення.
Ви, будь ласка, не розказуйте мені, від кого які накази. Ми вам дали офіційний лист, будь ласка, в грудні місяці 2021 року ви не відповіли на лист і дали вам повторний лист.
Гаразд, гаразд. У вас це ви встановлюєте з особистої ініціативи або вам хтось дав,
Ви не відповіли. Тому що ви осуществляєте, здійснюєте,
хто дав наказ на дане встановлення? Ви особисто або хтось вам дав це повноваження?
ми здійснюємо здесь охорону громадського порядку, а також здійснення
Охорона громадського.
Підприємницької діяльності.
для руху великогабаритного транспорту обмеження руху через територію населеного пункту.
Так, я зрозумів. Значить, це у нас блокування проїзду через населений пункт.
Ви предоставте документи на здійснення господарської діяльності з очищення сільхозпродукції.
Гаразд, гаразд. Я зрозумів. Усе буде в судовому порядку.
Все буде, це ви письмово нам відповісте.
В судовому порядку, будь ласка. Будь ласка, все буде в судовому порядку.
Письмово надайте нам документ.
Гаразд.
Коли ви нададите?
Ви...
Головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Визирської сільради Жуков Станіслав Анатолійович. Ми з вами дуже добре знайомі.
Так.
І Визирська сільська рада
У нас було... Да.
просить надати документи на побудовані зерноочистительні комплекси, що знаходяться на території населеного пункту Визирка, які введені в експлуатацію без надання необхідних документів.
Так, так.
Що ви можете по цьому поводу нам пояснити?
Це все буде в письмовому виді.
Добре,
Це все
Так.
чекаємо, да.
буде вже по півроку.
Гаразд.
Чекаємо, да.
Скажіть, будь ласка, ми єдині тут, у кого є такі споруди?
Єдині в селі?
До Візирської сільської ради
Або є ще хтось?
Хто здійснює незаконно господарську
надійшла
Послухайте,
діяльність, ви єдині.
скарга.
послухайте,
Ви єдині, як хто не предоставив
Ви поки єдині.
ми єдині, у
документи.
Да.
кого є такі споруди, чи ні?
У кого немає документів, ви єдині. Які не надали до сільської ради.
Значить, у всіх є документи. У всіх є документи і всі.
Ми зараз говоримо за вас.
Я просто задаю питання. Ви можете відповісти?
Ви письмово задавайте, як і ми задаємо вам письмово питання.
Все гаразд, я вас почув. Будь ласка, на даній території ще є такі ж споруди в кількості дві штуки. І поки я не бачу рішення цього питання.
Ви себе зніміть, щоб ви бачили, хто це говорить, а то.
Да. Бачу. Так.
Добре.
Можемо разом. Давайте.
Селфі, селфі.
Зробимо.
Добре.
Пам'ять.